А що ловили?
Ну, карася.
Андрій Рибалка каже, часто буває на водоймах і про заборону вилову риби через підрив окупантами Каховської ГЕС не знав. Головний державний інспектор відділу охорони водних біоресурсів Роман Чалик розповів чоловіку про небезпеку.
З метою недопущення спалахів гострих кишкових інфекцій, харчових отруєнь серед споживачів вирішили тимчасово заборонити вилов риби та інших живих біоресурсів на водних об'єктах області, взагалі всіх.
Серед порушників і чоловік, який привіз дитину, аби навчити рибалити, та рибоохоронний патруль їм завадив.
Йому цікаво було, купили йому вудочку спеціально маленьку. Ну, виїхали, друзі.
Бажаючих порибалити купа, і люди звертаються на гарячу лінію рибоохоронного патруля, не розуміючи ситуації взагалі, каже начальник Василь Волков.
Багато питань і на гарячу лінію до нас дзвонять, чого, яке відношення має там Кам'янське водосховище до Каховки. Ми обіцяємо, що це територія області, ну, треба почекати, і коли вже комісія прийме рішення про скасування, де були доведені до виконання на території Дніпропетровської, там, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Одеської області заборонити продажа на ринках, на агропромислових ринках до улучшення ситуації.
Хто не дослухається рекомендацій, заплатить штраф за вилов карася та краснопірки від півтори тисячі гривень, за окуня та щуку від трьох тисяч гривень. А ось судак та товстолоб обійдеться від трьох тисяч п'ятсот гривень, а за сома порушники віддадуть понад п'ять тисяч. Тому рибоохоронний патруль попереджає, що це не вартує вашого здоров'я і закликає дотримуватися всіх правил та обмежень. Наталія Москаленко, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.